Луцьк, вулиця Перейменована. Вулиця Шістдесятників.
Вулиця Шістдесятників розташована у районі проспекту Відродження. Забудована переважно приватними садибами, виходить до природного байраку на місці колишньої засипаної притоки Сапалаївки. Обсаджена деревами та має гарну перспективу для огляду. Із тисяча дев'ятсот шістдесятого до дві тисячі двадцять другого мала назву вулиця Сурикова. Василь Суриков – російський живописець, створював полотна, присвячені російській історії. Чимало творів зберігаються у Третьяковській галереї у Москві. Одна з його найвідоміших картин – «Підкорення Сибіру». Як ми знаємо, туди масово і примусово виселяли українців. На місці вулиці Сурикова в Луцьку тепер вулиця Шістдесятників. Про когорту людей, які боролися за Україну у несприятливі для цього часи, розповість історикиня Тетяна Яцечко-Блаженко.
Шістдесятники – це частина інтелігенції тисяча дев'ятсот шістдесятих років, яка виявила моральну опозицію до радянського тоталітарного державного режиму. Шістдесятники виступали за захист національної мови і культури, свободи художньої творчості. Основу руху шістдесятників склали письменники Іван Драч, Василь Симоненко, Ліна Костенко, а також художники Алла Горська, Віктор Зарецький, режисер Лесь Танюк, кінорежисери Сергій Параджанов, Юрій Ілленко. Шістдесятники протиставляли себе офіційному догматизмові та сповідували свободу творчого самовираження. На Волині теж активно розвивалися шістдесятники, і їх лідером був Дмитро Іващенко, викладач на кафедрі української мови та літератури Луцького педагогічного інституту. На початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років він почав активно цікавитися творчістю молодих поетів-шістдесятників та проблемами відродження української національної ідеї. Тоді він створив у Луцьку клуб поетичного слова, який став місцем поширення поезії українських шістдесятників. У нього тоді входили студенти Анатолій Панас, Олеся Ковальчук, Мирослава Герасимович, Марія Мельничук, поет Кость Шишко. Збиралися найчастіше на квартирі Дмитра Іващенка в центрі Луцька. Із тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року новим лідером клубу став уродженець Горохівщини, викладач Луцького, згодом Івано-Франківського педінституту Валентин Мороз. Саме він перетворив культурницький клуб на неформальний дисидентський гурток і потім взяв на себе функції постачання забороненої літератури до Луцька. А Дмитро Іващенко займався її поширенням, розмноженням і виготовленням різних друкованих копій. У подальшому вони двоє зазнали репресій і були засуджені. Шістдесятництво активно розвинулося якраз в період відлиги. Тоді його представникам вдалося розвинути активну культурницьку діяльність, яка виходила за межі офіціозу. А шістдесятники влаштовували неформальні літературні читання, ставили п'єси, видавали книги, а також із появою шістдесятництва гостро постала проблема батьків і дітей у літературі. Молода генерація розповідала про сталінські злочини, а також про деспотичний режим і про те, як здійснювався тиск на митців. Українські шістдесятники своїми творами та активною громадянською діяльністю намагалися відродити національну свідомість. Також вони дуже боролися за збереження української мови та культури. У своїх творах вони говорили про реальні проблеми людей, а також питання, які замовчувалися або перекручувалися у тогочасній літературі.
Наші митці-шістдесятники своїми творами й активною громадською діяльністю намагалися відроджувати національну свідомість. І це давалося їм непросто, зважаючи на час та історичний контекст, у якому вони жили й творили.
За підтримки Українського культурного фонду.